Всім привіт! В цьому відео я покажу, як зробити дуже крепкі поворотні тіски. І так, для виготовлення тісків я використовував слідуючі матеріали. Уголок з товщиною стінки 10 мм. Але для цього краще використовувати листовий метал товщиною 10 мм. Профільна труба 60 на 60 з товщиною стінки 3 мм. Але краще використовувати профільну трубу з максимальною товщиною стінки, яку ви зможете знайти. 75-й уголок з товщиною стінки 6 мм. Труба з наружнім діаметром 42 мм і товщиною стінки не менше 3. Листовий метал товщиною 8 мм. Дві полоси товщиною 2 мм і довжиною 40 см. Кругляк діаметром 20 мм. Шпилька М20 максимального класу прочності, який ви зможете знайти. Три гайки звичайні і одна подовжена, четверту можете взяти на запас. Упорний підшипник внутрішнім діаметром 20 мм. Я не рекомендую замість подовженої гайки використовувати 4 звичайних, бо після сварки їх дуже крепко викручує і різьбу в них закрутити неможливо. І ось маленький лайфхак, як зробити приспособу для того, щоб ідеально під 90 градусів відрізати профільну трубу. Беремо тонколистовий метал і дуже точно відрізаємо одну його сторону. Далі за допомогою кутника від цієї сторони визначаємо 90 градусів. І далі по цій лінії згинаємо. Прикладаємо уголок до профільної труби і дуже точно процарапуємо контур.
І остається постаратися точно по контуру відрізати. Розмічаємо профільну трубу і відрізаємо від неї відрізок довжиною 40 см. Уголок таким самим способом торцуємо і розрізаємо на відрізки по 37 см. Полоса товщиною 2 мм. Вона допоможе виставити правильний зазор між двома уголками. Спочатку очищуємо її від ржавчини. А тепер по всій довжині полоси з інтервалом 6-7 см сверлимо отвори діаметром 6 мм. А тепер приварюємо її до профільної труби за допомогою електрозакльопок. Зачищаємо шви за допомогою болгарки. Прикріпляємо два відрізка крупнозернистої наждачки до уголка і максимально вирівнюємо площу профільної труби. А тепер робимо ту саму процедуру, тільки наоборот. На даному етапі приблизно відмічаємо, скільки потрібно відрізати. А тепер точно доводимо шліфувальним кругом. Для виставлення зазору я використовував звичайний лист бумаги А4, складений вдвоє і підкладений з чотирьох сторін. На цьому етапі дуже важливо ставити зварні точки в різних місцях і ні в якому разі не варити суцільним швом. Після того, як уголки зафіксовані прихватками, профільну трубу можна вийняти і проварити уголки короткими швами в різнобій. Тільки таким способом можна досягти мінімального люфту між профільною трубою і саморобною трубою із уголків.
Якщо ви зробили все правильно, то приблизно ось такий люфт повинен бути. Перед роботою метал краще очистити від ржавчини, для того, щоб з ним було комфортніше працювати. Шаблон намальований на звичайному листку в клітинку з його точними розмірами. Вирізаємо їх і переносимо на метал. Зажимаємо ці дві деталі між собою. І за допомогою гріндера робимо їх точно такими самими. Також це можна зробити напільником. Гріндер з мотором від стиралки дуже слабенький, тому майже всю роботу прийшлось виконувати напільником. Ось для порівняння деталі до і після такої обробки. Цю деталь я робив із двох частин, їх потрібно максимально надійно зварити. Перед сваркою потрібно зняти фаски. І тут саме головне не жаліти сварочний ток. Конкретно в моєму випадку я виставив 140 А. І я спочатку приварив на прихватки, а потім проварив суцільним швом з двох сторін. Шви вийшли не дуже гарні, але надійні. На цих деталях так само зашліфовуємо шви і вирівнюємо краї. А тепер прикладуємо деталь на своє місце і процарапуємо контур, по якому потрібно буде відрізати лишнє. А тепер болгаркою точно по контуру відрізаємо.
Виставляємо деталі на своєму місці і приварюємо на прихватки. Ці шви потрібно проварювати тоді, коли будуть приварені губки. Потім ви зрозумієте, чого я так сказав. Розмічаємо і вирізаємо дві квадратних пластини, на які буде діяти вся нагрузка тисків. Цю сторону потрібно максимально вирівняти, для того, щоб між цими деталями була максимальна площа контакту. Розмічаємо місця, в яких потрібно буде просверлити отвори для болтів М4. Для того, щоб сверла служили довше, періодично на місце сверління потрібно капати масло. Спочатку ступінчатим сверлом знімаємо фаски в отворах, а потім розсверлюємо зенкером під потай. Цю деталь потрібно тимчасово приварити до профільної труби на прихватки. Сверлимо отвір діаметром 3 мм і нарізаємо різьбу М4. Тепер, коли в всіх отворах нарізана різьба, деталь можна знімати. З задньої сторони потрібно зробити все так само, але цю деталь я прикріпив тільки на два болта. Відмічаємо і відрізаємо потрібний відрізок труби. Такий спосіб вам допоможе точно розмітити трубу, для того, щоб потім можна було її точно відрізати.
Далі нам потрібно приварити подовжену гайку всередину труби. І для того, щоб гайка плотно заходила в трубу, на неї потрібно наварити зі всіх сторін куски дроту діаметром 3 мм. Тепер молотком потрібно запресувати гайку в трубу. На задній опорній пластині потрібно знайти центр. І циркулем потрібно намалювати коло. Тепер точно по лінії кола потрібно виставити трубу. Приварювати трубу потрібно на прихватки. Зварні точки потрібно ставити з протилежної сторони від перекосу. Тільки таким способом в мене вийшло дуже точно приварити трубу. Для того, щоб не затягувати це відео, я вирішив розділити його на декілька частин, тому продовження ви зможете побачити у слідуючих частинах. Відразу скажу, що до моменту виходу цього відео я користувався цими тісками приблизно рік, і до цього часу вони ідеально працюють. Бажаю вам мирного неба і до зустрічі у новій частині.